Дуже багато молоді хотіли б займатися тим, що ти зараз робиш. І багато хто пробує, але не виходить, здаються і так далі. Ти ж, напевно, теж проходила через такі етапи, ти розповідала, що ти закидала, починала знову, знову закидала.
Тоже особисте.
От що можна порадити оцим людям, які хочуть стати тіктокерами, але, ну, я так розумію, найперше не слідувати за всіма трендами і робити тільки те, що тобі здається смішним, і так далі по списку.
Це одне із важливого, щоб робити контент, який тобі цікавий, і щоб він не повторявся, не повторювався. Коротше, коли мене така подруга запитала, вона там співає, типу, гарно, і вона каже, куди мені це все дівати? Я кажу, ну, в смислі, записуй TikTok, зараз є така можливість собі кудись викладати, і друг стрельне. Вона каже, ого, скільки я буду записувати, щоб набрати там 500 тисяч, 100 тисяч, 10 тисяч. Я кажу, не потрібно мислити масштабами. Ну, це в мене така у мене позиція, у мене така фраза на моє життя. Я ніколи не думаю про те, до чого я хочу, типу, якби дійти. Тобто, як це пояснити, потрібно думати не про те, що я мільйон, як я доб'ю до мільйон, а треба думати про ролик, як я зараз, типу, запишу цей ролик.
Меншими цілями?